Усім привіт! І в цьому відео я вам розкажу детальніше про плагін EssentialsX і покажу вам команди і розкажу, для чого вони використовуються. Перед початком відео я вас прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Дякую. Погнали! І перша команда, яку я вам хочу показати, називається Night, щоб зробити ніч. І паралельно є команда Day, щоб зробити день. Також можна поставити дощ, погоду, і можна забрати її. Ще є така команда, називається SetHome. Я, тобто я поставив ось тут точку, де я зможу е, телепортнутися. Наприклад, відлітаю ось сюди, пишу Home. Я телепортнувся в цю точку. Похоже, є команда SetWarp. Наприклад, one, тобто перша. Створив перший варп. Прийду десь в цей дом. І пишу setWarp two, тобто другий варп. Йду до себе додому. І пишу setWarp три. Все, я посоздавав варп. Вертаюся в точку і прописую команду warp, наприклад, перший. А, бо я ж тут поставив warp перший. Warp два. Я телепортнувся на другий warp. Warp третій. Я телепортнувся на ось цей warp. Ще є одна команда, дуже популярна, називається Kit. Kit і, наприклад, Firework видає фейерверки. Kit видає якусь голову, не знаю яку.
Ну, ви поняли. Ще є команди ban, щоб забанити ігрока, kick, щоб виключити ігрока з сервера, нік, щоб, щоб задати собі новий нік, наприклад, блок, хай буде. І нам, ось бачите, написало в чат. Наш нік. Також є команда, яка називається Vanish. Робить нас невидимими. Зараз вип'ємо відро молока, щоб стати видимим. Також є команда, яка називається Repair. Тобто вона може е, починити будь-який інструмент, який поломаний. Ось і у нас тепер новесенький інструмент. Є така команда, яка називається Item. Можна видати собі будь-який предмет. Наприклад, видам собі ізумрудні блоки, шість стак. Видав собі стак ізумрудних блоків. Є команда, яка називається A F K. Тобто я буду стояти на місці, і Майнкрафт мені нічого за це не скаже. Є команда, яка називається World. Можна те- телепортнутися в будь-який мір. Наприклад, Ендермір. Не знаю, чому мені видався цей ефект. Зараз пропишу команду effect clear. І все нормально. World. Нормально. Цифра. Також є команди для телепортації, а саме Т П А, Т П, Т П Х. Це все команди для телепортації. Є команда list. Ось вона показала, скільки ігроків е, на сервері може бути. Ось. Ще є команда good. І все, ви стали богом на сервері. Ви можете робити все, що ви хочете. А щоб перестати бути, потрібно прописати команду ungod. Все. Все, дякую, що дивилися моє відео. Ставте лайки і підпишіться на канал. Напишіть коментарі, що ще мені зняти. Всім пока.